Мешканці Сумщини отримали понад сорок один мільйон гривень компенсації за зруйноване житло. Про це повідомила Марія Зотова, заступниця голови обласної військової адміністрації. За її словами, жителям області вже направлено тисяча сто тридцять заяв на такі компенсації, з яких дев'ятсот п'ятдесят шість вже прийнято для розгляду відповідними комісіями. З цього числа рішення прийнято у п'ятсот сорока трьох випадках, за якими нараховано компенсацію у сумі сорок п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. чотириста дев'яносто двом мешканцям вже виплачено компенсацію через електронні публічні послуги. Є відновлення на загальну суму у сорок один мільйон двісті вісімдесят тисяч сімсот дев'ятнадцять гривень. На цю годину залишаються ще нерозглянутими сто шістдесят п'ять заяв про компенсацію. І Марія Зонова акцентувала увагу керівників громад щодо посилення контролю за роботою відповідних місцевих комісій у цьому напрямку.